На нараду були запрошені голови райдержадміністрації, міські голови, начальники головних управлінь облдержадміністрації, керівництво Житомирської дирекції поштового зв'язку. Відбувалася нарада за участю голови облдержадміністрації Сергія Рижука та генерального директора Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта» Оксани Плотнікової.
Якщо немає в селі сільської ради і якщо немає почти, як це кажуть, зливай воду, село гине. Ми повинні допомогти в взаємодії, щоб ця галузь надважлива соціальна, працювала справно.
Сьогодні в системі поштового зв'язку України працює 96 тисяч працівників, з яких 40 тисяч – це листоноші, які щоденно йдуть до людей і несуть їм листівки, періодичні видання, пенсії тощо.
Потому что кто ходит в отделение почты? Понятно, что сейчас молодежь немногие знают о том, что можно прийти в отделение почты и оплатить. Здесь наша проблема в большей степени, потому что надо проводить рекламу, но здесь и
Понад 50 видів послуг сьогодні надає Укрпошта населенню. Тому на нараді було оприлюднено ряд проблемних питань, які сьогодні стримують розвиток цієї галузі через недобросовісну конкуренцію, непрозорість і нечесність проведення конкурсів на тендерній основі із надання тих чи інших послуг для населення.
Комерційні банки та інші комерційні структури активно працюють в містах та райцентрах, найбільш привабливих місцях, залишаючи пошті далекі села. До відома, тільки в місті Житомирі 156 відділень комерційних банків.
Сьогодні більшість комерційних структур перебирають на себе функції поштових відділень, зокрема сплату комунальних платежів та перерахунок пенсій, а це призводить до збитковості державного підприємства «Укрпошта». Як відзначалося на нараді, «Укрпошта» не вимагає додаткової фінансової підтримки з державного бюджету, а лише вирішення цивілізованим шляхом проблемних питань щодо підтримки роботи національного оператора поштового зв'язку органами влади та місцевого самоврядування як державного підприємства. Тому відповідно до розглянутих питань були прийняті рішення щодо сприяння роботи Укрпошти.
И не бояться, что что-то там будет.